KOVI MAX триста на мотардах. дві тисячі сімсот доларів, і у вас є ось такий прикольний апаратик. В продажі два ось таких мотоцикла. Тут у нас сто сімдесят четверті двигуни від Зонгшена, потужність двадцять вісім кінських сил, шестиступінчаті коробки передач, вихлоп прямоток, карбюратор Нібі тридцять чотири, водяне охолодження плюс кулер для додаткового обдува радіатора, підвіска з регулюваннями. Спереду у нас вилочка перевернутого типу з регулюваннями стиснення та відбою, ззаду алюмінієвий маятник, алюмінієва прогресія і, е, мономортизатор також з регулюваннями. Хороший гнучкий ендуропластик. Є у нас, е, підніжки для пасажира, курки не ламайки, також в стандартну комплектацію входить захист рук, ну і, звичайно ж, дзеркала. Це досить непоганий варіант такого типу мотоцикла для тих людей, хто хоче купити новий і недорогий мотоцикл в класі Dual Sport. Хто хоче придбати, звертайтесь, номер телефону в шапці профіля.